Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Подивіться, яка в мене красунечка розцвіла. І як же ж вона пахне малиною, я вам передати не можу. А от яка красуня. Це моя юка вигнала цвіт. Маленька, невеличка, вигнала цвіт перша всіх. Ці, що воно тільки женуть середини, я думаю, може ще до осені вони зацвітуть. Ну, як буде, не зацвітуть того року, на другий рік зацвітуть. Дивіться, які красунечки. А вон яка цеглова красуня розцвітає. Ось, яка красота. Це моя сімейка, вона багато квіточок має. Це моя неперевершена гвоздика від Максима Гивака. Ось я її ось тут розсадила і ось там розсадила. Так що і там та теж прийнялася красунечка. Це ті рози, що я купувала минулого року літом, поприймалися. Це я виноград геляка тикнула, дві гелячки. Ця вроді ні, а ця вроді прийнялася, пускає молоденькі бруньки. А ось тут яка красуня у нас цвіте. Ось, подивіться. Ви бачите, он, там розова зацвіла. Піони. І вже в скорому часі будуть цвісти наші прекрасні лілії. А ось тут якась має бути ще, я навіть не пам'ятаю, яка тут має цвісти. Ну ця о, це на зріз, вона без колючок таких красних йде. Бачите, тут десь якась колючка. І ця така сама. А там ті то такі колючі, що аж ну. Це ті, що букет беруть такі одні, один стовбур. Ось ця, як та ото червона в мене. Зараз я туди перейду, буду там полоти. І тоді там вже вам покажу, яка вона красунечка. Ось, бачите, ось ця гвоздичка тут теж прийнялася. Вона, я думала, вже не прийметься. Вже чисто висихала. Ну, прийнялася. Ось, зараз я тут по полю. От гібіскус мій росте. Ось, зараз ми тут зробимо пуття. Що ти гевгаєш? Гусям траву викидаю, вони їдять. Ой, фу. Ось робиться трошки жарковато. Правда, не дуже, але. Зараз я вам перейду туди, покажу там ті красуні розочки. І вже чекаю, коли мої красуні лілії зацвітуть. Ну, щось мені одну лілію онде погризло цвіт. А що ну я побачила? Я не бачила до тієї пори. Що це може бути? Жалко, це дуже гарна лілія. Фух. Ну, оцею налюбуватися я не можу. Не знаю, чи я б добре показую на телефоні, чи ні.
Ось. Це моя юка. Оці всі юки в мене, тутечка, там вон коло сходів, і вон там вон. Це все юки з одного корча. Це я в Почаєві в жінки купила один, одному курчі було 5 штук. І це я їх порозсаджувала всіх, і то вони так ростуть. Таких три маленьких було, а дві більших. І оце з них вони в мене ростуть. Ну, а це ті снуються, що від Максима Гевака, щоб мені заснувало все в квітнику низ, щоб не росло багато мені хопти. Ось так щось таке діло. Це мої гусики. Прийшли їсти травичку. Ну, хай їдять. Ось таке діло. Ну, поки я поставлю паузу, а потім перейду ще туди, там вам покажу. Так, ну перейшла я сюди. Тут має така вишнева зацвісти, це вроді отака ого має бути. Ось, там вон червоненька цвіте, красунечка. Ось така красуня. А ця щось бідненька моя не дуже. Ну нічого. Ой, дивіться, яка красота. Ой, господи, як же ж мені того телефона взяти? О! Бачите, дивіться. А як до тієї розової долізти мені? Ой. Так, Лілійка, щоб я тебе не зламала. Ось, дивіться, така красунечка. І ось така красунечка. Ох, які гарненькі. Ой, красунечки мої маленькі. А це мої лілійки красуні. Цвітуть скоро. Ось, дивіться, скільки цвіту має красуня. Ті то поменше трошки. Ну, вони тут різні. Оця саме більше приболіла. Щось погризло її цвіт, не знаю що. Ну, але то таке. Це мої білі трубчасті. І тут ще якісь є, я не знаю, які вони. О. Так, щось таке. О. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. А ні, ще зараз покажу ще, як в мене цвіте вже одна лілія. Зараз я вам покажу. Ось така цибуляна зацвітає. Ну, я туди не полізу, і коло неї червона цвіте. А тут в мене зацвіла розова піона. Одна єдина гілячка осталася. Тут в мене поприймалося дуже багато лаванди, те, що я натикала он зі своєї. Ось. Це тут моя розова сімейка зацвітає.
Так, це моя майка лежить, зараз я вдягнуся, буду йти до хати. А це мої такі лілії вже розцвіли. Ну, білі ще не цвітуть, пахучі, а ці вже розцвіли. Ось, ну і зацвітає моя красуня. Ось та. Як її гортензія. А там, он, де бачу пуплях меї плетистої рози, не знаю, яка вона там за деревовидною. О, мій бідний дільфініум зацвів. Ну і саме краще це моя гортензія цвісти починає. Там ще півники деякі цвітуть. Та й тут таке. І вже моя сімейка скоро зацвіте. Ось, треба її того року буде всю вже обрізати. Тільки молоді пагони оставити. Може, де Ігор як приїде, як вона відцвіте. Все треба буде обчикрижити, тільки молоді пагони, які виростуть, оставити. Ось таке діло. Так що, ось такі в мене квіточки розцвіли, така в мене красота. Гортензія ще повністю не розцвіла, но вже. Біліє цвіту дуже багато має. Гарні корчі порозросталися. Тут вона любить рости. Ну і хай собі росте. Ось так. Так що всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог дає всім всього самого найлучшого. Удачі всім. Бережіть себе і своїх рідних. А я йду, буду працювати далі. Вже пора мені доїти козів і всіх остальних годувати. О, а це ще чундра, ти кудою вилізла? Де це вона вилізла, та чучундра, га? Це то да, курча вилізла. Ну ладно, йду зажену.